Герої поїхали захищати ви нашу країну, дітей та ваших дружин. Зброю в руках тримаєте сміло, герої ви наші навік. День та ніч стоїте на сторожі, щоб нашу неньку країну захистить. Щоб спів лунав від заходу до сходу, і сонце сяяло завжди, щоб всі раділи та сміялись, тільки сльози радості були. Ми любимо і чекаємо героїв наших із війни.
Софійці Базюк десять років. Свого татуся, військовослужбовця, дівчинка звикла чекати, бо ж для зв'язківців відрядження – то невід'ємна частина служби. Втім, додає мама Аня, одна справа, коли чоловіка випроваджаєш у мирний час, і зовсім інша, коли частина країни в огні.
Страх, звичайно, був дуже великий, але я навіть не пробувала його відмовити, бо я знаю, що він громадянин, сумлінний громадянин України, патріот. Він сказав, якщо ж я буду відмовлятися військовослужбовий, то як же ж, хто хто має вас захищати? І навіть такої теми у нас не піднімали, що він, звичайно, мені дуже не хотілося. Це були сльози, це і мама дуже плакала, я дуже плакала, але ну, це їхній обов'язок. За роки його служби в нас виробився імунітет для чекання. Взагалі, я, він сказав, що тільки коли він зможе подзвонити, ти чекай. Це були кожен день день очікування. Це дуже важко було. І дуже важко було, коли ти чекаєш, чекаєш, все, не витримують нерви, ти набираєш, і оператор говорить, ваш абонент поза зоною. Коли ти знаєш, що це там межа між життям і смертю дуже близька. Софійка і вірші писала для тата, і листи, і малюнки посилали, коли передачі передавали. Всі дуже скучали.
Андрій Базюк, офіцер відділу по роботі з особовим складом бригади зв'язку оперативного командування «Північ», отримав наказ відбути у зону АТО на початку вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча у місцях ведення бойових дій йому доводилось побувати раніше в якості супроводжувача гуманітарного вантажу.
Волонтери, які збирають допомогу для наших військовослужбовців Рівненщини. От, і від нашої військової частини машина виділяється, і ці продукти завозяться в зону проведення антитерористичної операції. Тому я ще з літа, з липня місяця вже, то на п'ять днів, то на десять, як получалося, ну, їздив, супроводжував гуманітарний груз. Дорога як не як далека, в якомусь селі зупиняєшся, зайти в крамницю попити кави, тобі можуть купити шоколадні цукерки, цигарки, мінеральної води. Одні подякувати, що ми їх захищаємо, що ми приїхали до них. Інші можуть сваритися, чому ми сюди приїхали.
Після таких нетривалих візитів на схід України Андрій частково вже був готовий до того, з чим доведеться зіткнутися. Але моторошні картини зруйнованих осель та вирви обабіч доріг, розповідає, по-особливому навіювали страх та жаль за життям сотень хлопців, котрі поклали голови на війні із своїми так званими побратимами.
Взагалі є розрушення біля позицій наших військовослужбовців, тому що противника, напевно, немає чітких координатів, і вони просто обстрілюють ті квадрати, де знаходяться наші військовослужбовці, то деколи і зачіпає мирних жителів, які знаходяться поблизу. Де противник, де не противник, важко вичислити, особливо на передній лінії, там, де стоять наші військовослужбовці. Сьогодні він вдень він тобі махає рукою, що він з тобою вітається, а ввечері він може стояти вже з автоматом тебе чекати.
Основна місія, яка чекала Золочівський ремонтний полк, в лави якого потрапив Андрій – відновлення бойової техніки. Пригадує чоловік, вона часом дуже швидко виходила з ладу, адже виготовлена ще за радянських часів.
Нашим завданням було забирати поломану техніку з різних ще куточків Луганської області, привозити на це, на рембат і звідти вже забирати цілу техніку і завозити її на позиції для наших військовослужбовців. У нас така специфіка була роботи, що ми не стояли на одному місці на позиціях, які обстрілювали. Ми просто привозили туди техніку і забирали звідти техніку. Дав Бог, ми під це не попадали під обстріли. І, ну, так складалася ситуація, що ми приїжджали на позиції, хлопці кажуть, от буквально півчаса назад був обстріл. Або ми забирали техніку, від'їжджали і бачили, що ззаді за нами вже працює важка артилерія або реактивна артилерія.
Майже три місяці військовослужбовець перебував на палаючому сході. І хоча йому пощастило тільки чути постріли, все ж страх та ризик потрапити під обстріли у будь-який момент був. Коли настав час ротації, додому, пригадує, летів мов на крилах.
Ми не знали, як тата зустріти, але ми вирішили надути кульки, такі повітряні гелеві, в національних, національних цьому кольорах.
Собака Алтай, синочок Миколка та донечка Софійка в один голос завивали від радості. Тато у сім'ї для них і захисник, і годувальник, і головний затійник усіх ігор та розваг. Родина Базюк нині виховує хлопчика Миколку з важким діагнозом заповільного розвитку. Тому Андрій, голова родини, міг за умови зібрання усіх необхідних документів відмовитись брати участь у зоні АТО.
Ми ж кадрові військові підписали контракт, давали присягу на вірність українському народу. Тому якось щось робити для того, щоб туди не поїхати, навіть в думках такого нікого немає. Є наказ, ми виконуємо його.
Щодо самого Миколки, то народився хлопчик здоровою дитиною, з нормальною вагою та без психічних відхилень.
Це якби в мене перша дитина була, я не знала, як би особливості розвитку дитини. А так я все знала, я бачила, що все нормально було. А потім ми, ну, ми так вважаємо. Лікарі цього не підтверджують, але ми думаємо, що це в нас після прививки сталося. Ми йому здали в рік прививку, А К Д С, і все. І дитина в нас просто почала чахнути на очах. Він, ну, взагалі перестав реагувати, в нього всі м'язи почали атрофуватися. Він у нас такий бутусик, бутусик був такий, як кажуть, часики на ручках, а то взагалі дитина дуже стала худюща.
Численні обстеження в усіх відомих лікарських інститутах країни результату практично не дали. Хлопчика не знали, чим лікувати, і батькам запропонували змиритися та нести хрест.
Навіть був таке відчаяння в мене, коли вони просто всі опустили руки і вони вже не знали, чим лікувати, що, бо нічого нам не допомагало. І я просто прийшла в кабінет по, е, до невропатолога і просто сіла, плачу і кажу, я звідси не піду, поки ви мені не будете далі лікувати дитину, бо я, ну, не можу зупинитися, щоб, бо я хочу, щоб він був здоровою дитиною. Ми через нас почала Лілія Володимирівна лікувати, приписувати дороговартісні ці препарати.
Не тільки наддорогі ліки, а ще й невтомна віра батьків у те, що Миколка буде жити, ходити, допомогли хлопчику зробити перші кроки у два з половиною роки. Нині восьмирічний хлопчина, сповнений невичерпної енергії, активно пересувається квартирою у пошуках пригод, робить шкоду та потребує пильного догляду.
Це він нам спалив квартиру. Він з, е, був період, який він дуже огнем, е, дуже увлікався огнем. І він де тільки спічки побачить, він зразу підпалював їх, і десь просто ми не догледіли, хоч татусь був вдома, <laughs> але ну так сталося, що він пішов, взяв на кухні спічки, пішов на балкон, а це було літо, і там була в їх дитяча ігрова кімната, м'які іграшки, дерев'яні іграшки, він підпалив, і це все синтетика, воно все вспихнуло.
Тож тепер мама Аня, яка за фахом вчитель математики та інформатики, вимушена сидіти вдома, доглядати малого шибеника. Основна надія, що родина матиме необхідні кошти на лікування сина, покладена на плечі тата Андрія. Втім, зарплатня військових не надто велика – близько чотирьох тисяч гривень. Миколці під час проходження курсу лікування потрібно десять тисяч.
Як ми колемо цереброкурін, дороговартісний, чотири з половиною тисячі він коштує, а йому хоча б в місяць, якщо ми проходимо курс через три місяці, треба двадцять уколів, це дев'ять тисяч іде. Це тільки на цереброкурін, а ще йдуть підтримуючі препарати.
Допомагають назбирати необхідні кошти родичі, друзі та знайомі. А взагалі базюки стабільно беруть кредити в банках, аби не дати хлопчику померти та стимулювати його розумову діяльність. Ось так і живуть вони, учасники АТО, перемежовують військове життя з цивільним. І достеменно невідомо, де тяжче – під шквальними обстрілами чи у затишній оселі з постійними думками про те, що якщо завтра не вистачить грошей для живильної ін'єкції, то рідна дитина стане рослиною.